Смартфони, нагрудні та нашоломні екшн-камери, онлайн-стріми з дронів та інше. І хоча першим великим конфліктом, який де-факто відбувався під прицілом телекамер, була операція «Буря в пустелі», нині масштаби відеофіксації процесу бойових дій значно збільшились. Технології перетворили процес бойових дій на своєрідне жорстоке реаліті-шоу. І в деяких випадках відсутність відеофіксації певних подій стає приводом для появи сумнівів щодо факту цих подій достовірності. Проте є і зворотній бік медалі. Абсолютно всі фото-відеосвідчення, дарма що містять вони сцени жорстокості чи військову таємницю, все це елементи мозаїки під назвою «Історія». І зважаючи на те, що таких елементів нескінченна множина, затерти інформацію про ті чи інші події вкрай складно, навіть таке бажання маючи. Тож сучасна історія білих плям де-факто немає. Інтернет пам'ятає все. Питання лише в тім, хто і як використовує збережену в інтернеті інформацію. Моє прізвище Руденко, і це огляд офіційного мілітарного відео. У мирний час від маленької станції Кліщіївка по залізній дорозі можна було дістатися Бахмуту, Сіверська чи Лиману. З початком Великої війни залізниця стала рубежем оборони. Труба – це назва позиції у колекторі під залізничною колією, яка стала останнім форпостом перед Кліщіївкою. Цю позицію росіяни постійно обстрілювали і штурмували, застосовували отруйний газ, не давали провести евакуацію поранених, уражаючи бійців і квадроцикли F P V-дронами. Ба більше, окупанти палили скидами тіла загиблих воїнів та атакували тих, хто намагався тіла ці евакуювати. Це складна і сумна частина історії дев'яносто третьої бригади, але її варто зафіксувати, щоб показати, як відчайдушно холодноярці билися за позицію навесні і влітку дві тисячі двадцять четвертого року.
Фильм, блядь, штурм, ебать, отбиваем.
Труба — це дуже страшна історія з одної сторони.
Повторно, повторно, два скида газів.
Два місяці я там на три пробув.
Все буде чики-бомбоні, друже. Страшного ні нема. Множинні осколкові поранення від вога.
Рухайся, бігти зразу.
Важко дійти і важко з неї було вийти.
Той, хто цікавиться подіями війни, розуміє, що, зважаючи на величезний мобілізаційний ресурс, Російська Федерація може собі дозволити буквально закидувати наші війська піхотою, ігноруючи втрати. Варто визнати, українські війська завжди б'ються в умовах чисельної переваги супротивника. Така ситуація висуває жорсткі вимоги до рівня підготовки бійців. Не маючи можливості бити ворога числом, Україна мусить оборонятися вмінням. І лише в тих випадках, коли це вміння дійсно присутнє не на папері, а на полі бою, лише в цих умовах можлива успішна оборона та навіть контрудари. Дивіться черговий випуск спецпроекту «Полігон» на каналі Медіа-центру Головного управління комунікацій Генерального штабу Збройних сил України. Військовослужбовці тридцять дев'ятої окремої бригади берегової оборони проходять інтенсивний вишкіл, щоб стати елітою українського війська. І психологічна смуга перешкод – це лише початок. У морпіхів підготовка особлива. І, як кажуть самі військові, морська піхота має ходити там, де не ходять, і плавати там, де не плавають.
Поначалу ми метали гранати, потім ми ползли через сітку. Оце було саме важче. Тому що от болото, і ти ползеш на от місці, тобі тяжко, воно все давить на тебе, а треба брати ползти. От це от саме тяжеле було. А потім ми бігли через бревно, це теж тяжеле, тому що на ботинках от кілограма три от болота, і воно скользке.
Автомат тримаємо по-бойовому.
Багато хто дивиться на них великими очима і думають, що ні, я не зможу.
Говорю, то спробуй. В своєму темпі, ми нікого, нікого там не підганяли. Ну, підпались чуть-чуть так, щоб темп тримали. Пішов, пішов до кінця, до кінця, до кінця, до кінця, там крій!
Вчитися, фантазувати, не лінуватися, не розслаблятися. Тримати Україну на своїх плечах, вижити і перемогти. Все це про піхоту. Все це про місяці в окопах під артилерійським вогнем, де кожен день – це випробування на міцність. Піхотинець на псевдо «Наглий» з четвертого батальйону оперативного призначення «Сила Свободи» бригади «Рубіж» розповідає про життя на передовій. Що варто робити, а чого не варто? Чи буває на передовій нудно? Як готуватися і що є найважливішим? Як воно, коли дрони камікадзе полюють на тебе? Як бійці знаходять сили жартувати, коли навколо лише війна, і як гумор допомагає їм вижити? Реалії війни, які вони є. Дивіться у свіжому відео від бригади «Рубіж» Національної гвардії України.
Піхота робить все. От абсолютно все. І інженерні війська, і сапери. <laughs> Я должен вміти користуватися максимальною кількістю озброєння, що є, тільки є. І не тільки тею, що є. Бачиш, що такої, типу, зброї в тебе не було, чи ти не бачив, або ти її бачив, але не працював з нею. Підходь, цікався, бо в житті все пригодиться. І в ітогі навчився користуватися, ну, можна сказати, всім озброєнням, що в нас є, крім артилерію не працював, звісно, я таким. Ес ве де, Мосінка, Калашмат, сім, сімерка, Калашмат, п'ятерка. З юарки теж, яка херня. Піска боїться жесть, Калашмат тема. <laughs> ер пе ка, Браунінг. Ну і в мене ще є перший, перший такий толковий кулемет, що в мене був, це Дашенька.
Участь в бойових діях – це робота. Захист інтересів держави – це складна, небезпечна, проте дуже відповідальна і важлива робота. І як будь-яку іншу роботу, цю треба вміти робити. Ярослав у війську з вісімнадцяти років. Він подолав шлях від солдата до командира батальйону. Ярослав – це людина, яка не просто віддає накази. Він з тієї когорти командирів, які ведуть людей за собою. І, власне, цим прикладом та своєю відданістю справі він надихає кожного бійця. І коли командир поруч у найскладніші моменти, там, де потрібна тверда рука і холодний розум, це дуже важливо. І це дійсно працює. Отже, офіційна сторінка дев'яносто п'ятої бригади десантно-штурмових військ. Рекомендую.
Десантник – це стрибки з парашутом, це водіння броньованих машин, це якісь штурмові дії, постійна зміна обстановки. Воно якби це все захоплює. Завдання якби не постійно там сидіти в окопі, завдання різні бувають. Так як десантники, ми постійно десь мігруємо. Де складно, там і ми. Тому я вважаю, що контракт – це якби зараз це дуже великий бонус, дуже великий бонус для молодого, якби, підростаючого організму, да, від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох. Потім в армії так же само, що самовдосконалюєшся. Тобто є для цього багато часу, є час на підготовку, є час саморозвиватися.
Лопата і комп'ютер. Ці два, здавалось би, непоєднуваних предмета стали символами сучасної війни. Бо у сучасній війні битви точаться не лише на землі, а й у невидимому спектрі ефірного простору. Саме тут є поле бою для фахівців підрозділу РЕБ радіоелектронної боротьби, які стають щитом для наших військ і загрозою для ворога. Глушити ворогу зв'язок, змушувати ворожі дрони втрачати орієнтацію та робити ракети сліпими. Їхня зброя не кулі і не снаряди, а радіохвилі. Як працюють наші воїни РЕБ, дивіться у цьому відео.
Е, Всі, вся логістика, вся йде тільки з ребом на автомобілях.
Наша задача, щоб кулеметник, який стоїть і тримає позицію, був максимально убезпечений від F P V-шок, від якихось скидів, ну, тобто від е, таких небезпек, які ми можемо побороти. Ну, як можемо, так робимо. Звичайно, що, так як я вже казав, не завжди вдається, тому що ворог теж розвивається і обманює нас як може. Але що в наших силах, що нам дають волонтери, що нам дає держава, стараємося це все провірити, протестувати. Ну, понятно, так само видаємо це на інші підрозділи, встановлюємо їм, обучаємо, як з цим працювати. І так само ми з тим же самим обладнанням працюємо самі. Для піхотинця його задача – це не допустити ворога до своїх позицій, а наша задача – не допустити дрони, які знищать цю саму позицію і його. Тобто.
Навіть стара радянська зброя здатна ефективно працювати за умов, якщо нею керують кваліфіковані фахівці. Проте ще ніхто не народжувався з бойовим досвідом чи знаннями, і в умовах війни таке навчання є, м'яко кажучи, непростим та небезпечним. Розрахунки протиповітряної оборони сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади працюють без пауз. Коли сонце висвітлює поле бою, вони нищать ворожу піхоту. Коли темрява стає прикриттям для дронів і ракет, вони готуються їх зустріти. Темрява не врятує, висота не допоможе. Дрони, ракети, літаки, піхота – байдуже. Вони знають, що з тим робити. сто п'ятнадцята окрема механізована бригада. До ваших послуг.
Алабай, Азимут п'ятдесят, курсом на
Есть. Давай, бо вони підходять. Давай, давай команду відпрацювати.
При виявленні вогонь на ураження!
Розмежування тобі дозволяє під'їхати і нанести вогневе ураження, то це дуже ефективна зброя, яка дає результати, да, яка допомагає хлопцям, які знаходяться на нулю. Та сама вогнева робота — це десь одинадцять секунд, це самі постріли. Якщо це там наведення і, ну, максимум сорок секунд, я думаю, у нас вже не буде.
Сили оборони України – це близько мільйона осіб. Це люди різного соціального статусу, які мають різні погляди на життя, різну мотивацію та є носіями різноманітних цивільних професій. Частина з цих людей обрали роботу військового свідомо. Хтось з них є представником військової династії, а хтось, певно, хоче таку династію започаткувати. Велика кількість людей, які зараз є в армії, це мобілізовані громадяни. Тобто такі люди, які не планували будувати військову кар'єру, але долучилися до війська, щоб захистити свій дім. Буквально. Проте, взявши зброю до рук, забути свою цивільну професію складно. І колишні медійники, а тепер військові, продовжують створювати контент вже на користь війська. І так же вийшло, що сучасна російсько-українська війна – це дійство, за яким можна слідкувати буквально онлайн. Тож це не фінал. І це точно не хіт-парад. Це огляд офіційного мілітарного відео. Я закликаю вас поставити вподобайку та за бажання написати коментар. Підписуйтесь на сторінки Бригад Збройних сил України, будьте в курсі подій. Підтримуйте наше військо словом, донатом і справою. Побачимось наступного тижня. Далі буде.